За перші тижні двадцять шостого року ефективність української протиповітряної оборони проти російських ракет помітно знизилась. Про це повідомляє Київ Індепендент з посиланням на оцінки експертів інвесткомпанії Dragon Capital. Тобто це дані видання Київ Індепендент з приводу того, що ефективність української протиповітряної оборони проти російських ракет помітно знизилась. Ще раз на цьому наголошую, тому що деякі тут глядачі пишуть, що це ми таке повідомляємо. Ну, як ви розумієте, треба мати такі дані. І про це говорить ось таке поважне видання. За даними аналізу зведень повітряних сил Зе Ес У, в перші два тижні січня українським військовим вдалося збити двадцять шість з сімдесяти трьох ракет, випущених Росією. Таким чином, рівень перехоплення становив близько тридцяти шести відсотків. Для порівняння, з жовтня двадцять другого року середній показник збиття ракет тримався на рівні близько шістдесяти відсотків. Особливо складною була нічна атака дванадцятого-тринадцятого січня. З вісімнадцяти ракет, спрямованих на кілька українських міст, вдалося збити лише дві. Експерти зазначають, що ці цифри свідчать про зростання навантаження на систему П П О. Ну і крім того, лише за перші два тижні нового року Росія застосувала проти України вже майже тисячу вісімсот п'ятдесят два безпілотники. За підрахунками, українські сили П П О знищили близько вісімдесяти трьох відсотків цих дронів. Для ударів по Україні Кремль використовує різні засоби повітряного нападу – Б П Л А, балістичні, гіперзвукові, крилаті ракети. Як повідомляє знову ж той же Київ Індепендент, українська сторона для захисту залучає протиракетні комплекси, дрони-перехоплювачі, мобільні вогневі групи і авіацію. Водночас ефективність П П О напряму залежить від запасів боєприпасів. Як зазначає підполковник Східного повітряного командування Зе Ес У з позивним «Фрі», у нас немає достатньої кількості ракет і радарів, щоб повноцінно виконувати завдання. Ось така ситуація. Що далі, що робити, наскільки можемо, поговоримо з авіаційним експертом і аналітиком Костянтином Криволапом. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю.
А на вашу думку, як ви можете пояснити, що можете додати до того, що ось за перші тижні нового року відсоток збиття російських ракет знизився, ну, як пишуть от деякі видання, до тридцяти шести відсотків?
Ну, президент же там декілька днів тому казав, що ми тільки зараз починаємо отримувати ракети. І ракети для П П О. Тобто, <clears throat> дійсно була ситуація, коли нам скінчилися, скажімо так, наші запаси по ракетам. Але треба розуміти, що балістичних, балістичні ракети нас, до нас все одно будуть прилітати, що б ми там не робили. Чому? Тому що завод в Сполучених Штатах, який виробляє ракети, протиракети проти балістичної зброї, він всього-навсього може виробляти там сімсот-сімсот п'ятдесят ракет на рік. А е, кількість іскандерів і кінжалів, які Росія застосовує проти нас, вона значно більша. І для того, щоб збити хоча б один кінжал або один Іскандер-М, треба застосувати дві ракети. Е, тому фактично ми можемо перехопити десь близько трьохсот п'ятдесяти балістичних ракет. Це при умові, що американський завод працює виключно на вас, на нас. І інших, скажімо, користувачів в світі нема. Але такого не було, не буде і на це не можна сподіватися. Тому у нас завжди буде досить серйозна загроза балістичних ракет. А те, що стосується крилатих ракет, то там вже значною мірою залежить від того, як ефективно ми можемо розпоряджатися тими ресурсами, які у нас є. Тому що зовсім недавно пан Ігнат, як він там називається, начальник відділу комунікацій повітряних сил, казав про те, що літаки F шістнадцять чудовим чином показали себе в боротьбі з крилатими ракетами. Із тридцяти п'яти ракет, які були запущені по Україні, тридцять чотири були збиті. Це відповідає дійсності, так воно і було. Тому що вправа під назвою збиття ракетою повітря-повітря з дальністю ракети там, до двадцяти п'яти-сорока кілометрів, це перша справа, яку освоює учень-пілот, коли він починає, після того, як він навчився керувати літаком, то перша вправа – це збиття крилатої ракети. Тому що крилата ракета – це не дуже маневрова ціль, вона йде з постійною швидкістю, і треба зробити абсолютно зрозумілі рухи для того, щоб її збити. А ракет АІМ дев'ять, якими працюють літаки F шістнадцять, їх по всьому світу досить багато. Навіть літак С тридцять, Су тридцять, який ми збили в Чорному морі, збили наші гурівці за допомогою там Магури, то там була встановлена саме ракета АІМ дев'ять, яка була запущена з землі. Ну, не з землі, а з, з катера, з Магури. От цих е, засобів вистачає. Крім того, є ще велика кількість засобів, які розташовані так зване об'єктове П П О. І от е, зараз ми отримали від британців тринадцять комплексів Райвен. Вони теж е, <clears throat> оздоблений цією ракетою. Тобто ем, є чим збивати крилаті ракети. З балістикою завжди буде проблема. Те, що стосується <clears throat> радарів, то у нас є досить велика кількість радарів, але ми до цього часу взагалі не використовували таку штуку, як прив'язний аеростат. І якщо у нас стоїть радар на землі, то він там е, бачить там п'ять-сім кілометрів. Е, ну, я, я не кажу про спеціальні радари. А якщо цей радар підняти на висоту там хоча б вісімсот — тисяча п'ятсот метрів, то він буде бачити вже сорок кілометрів. Таких радарів у нас є велика кількість. І нам наші партнери їх поставили там за двісті таких радарів. Тобто можна було ті ж самі шахеди. Да, ці радари, вони працюють в такому діапазоні, який дозволяє бачити і розуміти, це в тебе птах, чи це в тебе е, дрон-безпілотник з поршневим двигуном, або у тебе еф пі ві-дрон, е, звичайний квадрик. Воно дозволяє все це бачити, все це розуміти. І там і використовуються елементи штучного інтелекту і таке інше. Але ми до цього часу, військові, не беруть на себе такі зобов'язання використовувати прив'язні аеростати. Хоча весь світ цим займається. Цим займаються і поляки, цим займаються Прибалтика, цим займаються американці, цим займаються навіть Іран і Турція. Ну і досить велика кількість. Я вже не кажу про Ізраїль.
А пане Костянтине, а з приводу дронів шахедів, ось нещодавно Петр Павел, президент Чехії, говорив про те, що можуть чехи посилити українську авіацію бойовими літаками, і це може допомогти в боротьбі з російськими безпілотниками. Що це може бути, наскільки це ефективно і наскільки реально це може допомогти?
Ну, ні у кого з <laughs> всіх, хто щось знає в цьому світі про авіаційну техніку, нема жодного сумніву, про що каже Петро Павел. Він каже про літак Ел сто п'ятдесят дев'ять. Це взагалі, от, як тільки з'явилася реактивна авіація, звісно, з'явилися літаки, за допомогою яких можна навчатися. Тому що принципова різниця між е, літаком, у якого стоїть поршневий двигун попереду на, на, на носі, скажімо так, і реактивний двигун, який розташований позаду і дає тобі тягу позаду, це зовсім, ну, скажімо так, з точки зору, зору пілотування абсолютно різні речі. І от тоді з'явилися перші там навчальні літаки Ел двадцять дев'ять, потім Ел тридцять дев'ять, їх виробляли чехи, а потім чехи цей Ел тридцять дев'ять модернізували, суттєво покращили, можна сказати, навіть зробили фактично нову машину. Вона стала називатися Ел сто п'ятдесят дев'ять. Це <clears throat> Літак, реактивний літак, який можна використовувати в якості штурмовика, не тільки навчального літака, тому що літає він там до швидкості там вісімсот, якщо не помиляюсь, вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину, і він е, має досить низьку швидкість звалювання, тобто він там десь сто вісімдесят кілометрів на годину, він ще може летіти і не буде падати. І це з точки зору атаки на шахеда, це не зовсім погано, це, мабуть, найкраще.
Тобто він ефективний в боротьбі з дронами, шахедами?
Ефективніший, да? Але легкомоторний літак, він ще ефективніший, тому що тут у тебе великий розхід палива.
Ага. М. А це середній бойовий літак, так?
У тебе, да, він, він може, він може брати бомби, він може брати на себе гармати, він може брати на себе ракети, в нього багато озброєнь.
Як, якщо...
І він надлишковий для наших потужностей, для наших задач. Нам треба якомога дешевше, треба завжди рахувати економіку. Зараз, коли, коли у нас еф шістнадцять літають, збивають шахеди, потім їх треба ремонтувати, потім на це витрачати гроші і таке інше. Тому що передача була, скажімо так, безоплатна, а вже обслуговування вже за наш кошт.
М.
І тоді виникають проблеми великі. Тобто збивати еф шістнадцять шахеди – це неефективно. Збивати шахеди за допомогою ел сто п'ятдесят дев'ять краще, але ще краще збивати їх за допомогою легкомоторної авіації. Тоді в тебе вартість враження буде значно менше, ніж вартість.
А це нам хто може допомогти? Хто нам може це передати?
Нам для цього ніхто не треба. Нам для цього треба прийняти внутрішні рішення.
Так?
Нам для цього треба, щоб П П О сказало, да, нам це потрібно, давайте це будемо робити. Тому що військові, вони ж як відносяться? Дайте мені зброю, я буду воювати. Нема зброї, не, не чіпайте мене, не задавайте мені дурних питань. Да? Е, що нам треба? Ми знаємо, там є літаки, <clears throat> гвинтокрили є, які можуть збивати е, <clears throat> шахеди. Да, вони є, там велика серія, але вони досить дорогі. Кажуть, ну тоді дайте нам штурмовики е, Супертукану. А Тукан е, в комплектації, ну, просто нічого в ньому, в нього нема, це дванадцять мільйонів доларів. А якщо в нього вже є обладнання, це вже двадцять п'ять. І саме такі супертукани хоче робити Європа для того, щоб захищати себе від майбутніх шахедів. Але це буде вартість літака двадцять п'ять мільйонів. А я кажу про легкомоторну авіацію, коли вартість всього обладнання і літака буде вартувати десь близько вісімсот тисяч. Це з усіма потрохами, там, з усім там повним фаршем, і це кожані сидіння, да, розумієте? Я трохи утрирую, але ну, це, це найпотужніша комплектація.
Угу.
І з цим вже можна воювати і ефективно збивати шахеди, і вони не будуть залітати до міста, що головне. А у нас нема концепції. У нас дайте зброю, ми будемо воювати. А концепція, так, дайте нам нас.
Е, одне речення останнє, будь ласка, бо маємо завершувати. А хто має е, займатися цією концепцією? Хто має Розробляти від...
Я, я думаю, я думаю, тут е, треба, щоб ініціаторами цієї події було Міністерство оборони, і е, щоб це П П О сказало, і є, ми, ми напружуємося, ми будемо це робити. Я сподіваюся, що з появою пана Федорова в, на чолі Міністерства оборони ми зможемо цю, це питання рушити з місця.
Зрозуміло. Спасибі вам, що вийшли з нами на, на прямий зв'язок. Дякую, що відповіли на мої запитання. Авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволап був з нами на зв'язку.